Соціальний мобільний офіс в Добропільській громаді працює з 20 грудня 2006 року і по теперішній час не припиняв ні на один день свою роботу. Обслуговує соціальний мобільний офіс всю Добропільську територіальну громаду. Це міста Білицьке, Добропілля і три старостинських округи. Для чого созданий мобільний соціальний офіс? А створений він для того, щоб обслуговувати населення у віддалених куточках нашої великої громади, безпосередньо за місцем проживання людей і в старостинських округах. На сьогодні до роботи мобільного соціального офісу залучені Центр зайнятості, Пенсійний фонд, всі структурні підрозділи міської військової адміністрації і Добропільської міської ради. З 22-го року починаючи, до роботи мобільного соціального офісу Добропільської громади долучені міжнародні організації з ціллю надання допомоги психологічної і юридичної допомоги. Безпосередньо, опять-таки кажу, що за місцем проживання людей, які маломобільні і не можуть дістатися до управління соціального захисту або до старостинських округів, там, де приймають у нас уповноважені особи.
Ми працюємо на мобільних виїздах, також в управлінні. Наш надійний допоміжний засіб – це мобільний кейс, який складається з портативних технічних засобів. Це такий як ноутбук, це сканер, принтер, веб-камера і це зчитувач для ID-карток. Ось, і адаптери тут у нас знаходяться. Вони дуже допомагають нам в прийомі громадян, це забезпечує швидку роботу, люди дуже задоволені. Ми можемо виїхати до них як додому, так і на старостинський округ і прийняти заяви у них вдома.
Дуже зручна така послуга, як мобільний офіс. Вчора я зателефонувала в управління. Мені нужно було написати нову заяву на крісло колісне. І сьогодні вже приїхали.
Я инвалид по зрению и обратилась в соцзащиту по переоформлению льгот по оплате за коммунальные услуги. И они приезжают ко мне в какой мне нужно время и час. Ну, это для меня хорошо. Большое спасибо.